Капеланське благословіння на шістнадцяте липня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми говоримо про те, що Господь розповідає притчі. Притчі то, як, що таке Царство Небесне. І написав і сказав, що є зерно гірчичне, яке зерно менше від інших зерен, але коли вона виростає, то стає деревом, і гілля так вітвяться, що навіть птахи небесні серед них перебувають. І сказав, що якщо кинути Царство Небесне подібно до того, щоб кинути е, пригоршню закваски в три міри борошна, то через деякий час все борошно скисає. І говорив їм притчами. І було додано, щоб сповнилися слова пророків, пророка, що говорив їм притчами, щоб відкрилося те, що було втаєне від початку віків. Останні слова привернули увагу. Притча говориться не про те, щоб не побачили, не для того, щоб не почули, а для того, навпаки, щоб відкрилося те, що було скрито від початку віків. Щоб люди зрозуміли, взнали те, що раніше було з них, ну, утаєно, скрито. Можна подумати, як це так? Говориться образами, ну, притча – це образ, да, до чогось, що щось скриває і треба дістатися до цього, але саме притча те, що скриває, і нас повинна від, через те, що скривається, повинна відкритися. Мені, знаєте, пригадалося мої е, відкриття колись, як вони відбувалися. І одне відкриття я вам зараз розповім. Таке просте розуміння. Наприклад, ви всі ви знаєте, що і написано в письмі, що Едем, райський сад, знаходиться на сході. І ми знаємо, що Царство Небесне на сході, бо церкви вівтарі всі на схід а, розташовані. І знаємо, що є таке, знаєте, традиція ховати а, ногами, небіжчика ховати ногами на схід, щоб він взяв хрест і зразу пішов на схід.
Але я подумав, да, якщо, якщо подумати по земному, по таким законам земним, якщо я от зараз піду прямо на схід, да, от на сонце там я піду на схід, і буду йти довго-довго, чи знайду я там Царство Небесне? Чи а, дійду я до того місця, де що я шукаю? А якщо я буду йти, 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 приблизно, якщо я пішов туди, то через скільки років пішки я звідтіля і повернусь. Я подумав, що якщо я піду по земному, то я від землі не відірвуся і потраплю практично в те ж саме місце. Або буду блукати по землі, не буду говорити. Але Царство Небесне не знайду. Але ж я вірю Писанню, йти треба на схід, там знаходиться і райський сад, і Царство Небесне. І потім до мене стало доходити, що це духовний схід, що я повинен відірватися від землі, бо на землі є земне, а Царство Небесне є на небі. Щось повинно статися, що я не повинен зациклитися колами, ходячи по землі. І для мене це стало, знаєте, відкри... відкриттям, що коли мені говориться притчами, то коли я хочу ці притчі зрозуміти, коли притча про, я... про що розповідано, про Царство Небесне, коли розповідь іде, то Царство Небесне для мене стати повинно чимось тим, що я хочу мати, або де я хочу перебувати. І для мене, коли стає це необхідністю, цінністю, жит... ну, життєвою необхідністю і цінністю, тоді весь мій розум, весь мій зор, весь мій слух, все моє серце направлено на розуміння цього. Тобто включається в працю повністю я внутрішній, зі всіма своїми органами відчуттів і розумом. Я тоді правдиво це шукаю, не обманюючи не себе своїми пристрастями, гріхами, схильностями, не обманюю ні інших, не обманюю ні Господа. І це шукання проводить до мене, що я починаю розуміти і бачити те, що я не бачив. Відкриватися те, що було від мене скрито.
І я тоді починаю дійсно бачити, для мене повинні відкриваються ті тайни, які від мене були скриті. Бо весь, вся моя сутність була не готова їх прийняти. Була вона окутана або спелена спеленами, що спеленали її, мою душу і моє серце, всі земні речі, всі земні намагання, бажання. Чи то слави, чи то багатства, чи то ситості, чи то розваг, чи то а, уникнення від страждань, від будь-чого. Тобто я настільки був погружений в земне, в суєту сьогоднішнього дня, що я не міг підняти а, свою взору від земного. А коли мій зір піднявся від земного, я почав шукати, а що є навколо, крім земного, і побачив, хоч, знаєте, краєм взору, до чого прагну, наприклад, цей небосхил, і почав задумуватися, а для чого мені те все земне? Невже я за все своє життя повинен з'їсти три тонни картоплі і півтонни цибулі? І це моє призначення? Коли я про це задум, почав задумуватися, то якраз ті скриті тайни для мене почали відкриватись. І я вам висловив своє спостереження і своє споглядання на притчі. І я, я знаю, що кожному з нас буде дане особисте, бо що Господь особисто звертається до кожного з нас. Навіть під час розважання над цим сьогоднішнім Євангелієм, бо воно глибоке, бо воно дійсно відкриває тайни або скрит, те, що скрито із початку віків. І виявляється, що я призначений це знати. Це для мене воно зроблено. Ті тайни і скритності для мене, ну, існують, щоб я їми користувався, щоб я ними жив. Але тоді лише, коли я готовий їх цінити і бути частиною їх, того Царства Небесного, яке для мене і уготовано. Амінь.